Химерний привіт жахолюбам. Підвальний кінозал радий кожному. Так ми швидше, як зазвичай, усе, аби частіше бачити своїх коханих підписників. Сьогодні ми знову зустрінемося із одним мстивим дівчиськом і побачимо, хто ж цього разу потрапив їй під руку. Розповім про все, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Ходімо! Три роки тому зграя неонацистів убила батька Беккі, за що теж поплатилася своїми життями. З того часу дівчина разом зі своїм псом Дієго встигла почергувати три пари прийомних батьків, три втечі та багато тренувань. Зрештою, Беккі поселилася у такої собі Елени, яка і питаннями зайвими не задовбувала, і голову не морочила. Якось до забігайлівки, де працювала дівчина, заїхало трійко екстремістів із угрупування «Благородні чоловіки» та почали свої дурнуваті мізогінні жарти. Беккі не оцінила і вилила одному з чолов'ях каву на штани. Екстремісти, звичайно, образилися. Вночі залізли до помешкання Беккі, вирубили її, вбили Елену та забрали пса. Прийшовши до тями, дівчина рушила мститися. Бідолашні хлопці навіть не уявляють, з ким мають справу. Над сценарієм та режисурою працювали Мет Енджел та Сьюзан Кут, «Гіпнотерапія» та «Дім на продаж», базуючись на персонажах Ніка Моріса, а також Лейн та Рукоса Скаїв. Головні ролі виконали Лулу Вілсон, Беккі та Привиди будинку на пагорбі, Шон Вільям Скотт, Родовід та Американський пиріг, Джил Ларсон, Демони Дебори Логан, Майкл Сіров, Арон Далла Вілла та Мет Енджел. Гнів Беккі є сиквелом до стрічки Беккі дві тисячі двадцятого року, який ми оглядали раніше. У другу частину перекочували лише дехто з продюсерів, головна героїня та, можливо, пес. Віднайти, хто ж виконував роль собаки у першому фільмі, на жаль, не вдалося. І зміни насправді помітні. Перший фільм був дорослішою версією «Сам удома» з дівчиною у головній ролі. Багато пасток та цікавих поворотів. Сиквел запланували як веселішу стрічку із вайбом Пипця та робіт Едгара Райта. Задумка, як то кажуть, цікава, а от реалізація не дуже. Магічним чином гнів Беккі поєднав непоєднуване. Незважаючи на динамічні ключові сцени, фільм розгортається повільненько і навіть нуднувато. Критикам, проте, сиквел переважно сподобався. Деякі навіть назвали його кращим за попередника. Але на нашу скромну думку сюжет таки провисає.
Деріл, схоже, лише на словах бравий колишній солдат, що в принципі виправдовує його поведінку, або сценаристи не дуже заморочувалися із прописуванням персонажа. Перша жертва абсолютно абсурдна, як дівчина витягнула чоловіка з ями, як засунула гранату туди, де вона була, і чому він при цьому не надто пручався, одним творцям відомо. І ще цікаво, як Беккі дізналася, що у містечку двоє людей на ім'я Деріл, і чому при цьому вона нікого з них не знає. Нагадую, містечко там маленьке. Окрім цього, до дій негативних персонажів багато питань. Із плюсів хіба музичка нівроку, є трохи м'яса крові кишок, стильні вступні титри, дотепні монологи оповідачки, себто Беккі, а також альтернативні сцени у її голові. А ще Елена дещо нагадала сліпу Ел, у якої жив Дедпул. Загалом «Гнів Беккі» – це трешовий прохідний бойовичок про месницю, який допоможе розвіятися та легко вилетить із голови по завершенню перегляду. Не шедевр, але швидше за все додивитеся. І сьогодні «Гнів Беккі» отримає звання «Її собаче діло». Усе хороше колись закінчується, як і цей випуск. Сподіваємося, від гніву Беккі ніхто особливо не постраждав. Видаво сьогодні коротше, як завжди, але не журіться, ми побачимося знову всього за тиждень-півтора. Ви тим часом можете донатити на підтримку фензіну «Підвал», а особливо Збройних сил України, які роблять нашу перемогу ближчою. З вами був Роберт Менус, Химерної ночі, слава Україні!